Привіт. А, яку основну помилку роблять а, чоловіки, а, партнери, а, навіть ті ж самі божественні партнери, так, духовні партнери, партнери ваші. А, це не стосується кармічних. Кармічні, а, давайте я інше відео запишу про них. А, значить, оці істинні партнери, партнери як доленослі, доленосні ваші. А, яка основна помилка? А, коли ви вже в комунікації, у взаємодії на якомусь рівні, ну, хоча б навіть спілкуєтеся, або в одному просторі знаходитеся, або ем, ідентифікували один одного на відстані, навіть так працює, працюють всі речі. І, боже, дивлюся на ліс і просто захоплююся <laughs> оціми мальовничими фарбами осінніми. А дуже часто жінка – це хто? Це ж е, ресурс. Це ресурсна енергія кохання, любові, чистої енергії, а, накопиченої енергії. І е, коли м, чоловік з жінкою починає вже спілкуватися, то м, виходить так, що е, жінка, дівчина, вона ділиться власною оцією чистою енергією любові, кохання. І партнер, чоловік, він е, навіть на несвідомому рівні може зчитувати оцю енергію, наповнюватися, і йому хочеться, бажається щось робити, вирішувати якісь справи, щось робити. І в нього починається, з'являється успіх в його справах, в його заняттях, по роботі, там, по комунікації з іншими людьми, в ділових стосунках та взагалі, загалом. І е, оці чоловіки-партнери, вони починають зациклюватися е, на власній роботі і менше уваги приділяти жінці, дівчатам. А, а насправді хто їх е, донаповнив? Саме оці персони, фемінні, так? Саме жінка донаповнила, додала цієї енергії, е, щоб у чоловіка було більше успіху. Але так е, стається, що е, чоловіки починають нехтувати е, увагою і да не тільки увагою, навіть е, ніби як... Е, Боже, це я перекладаю на українську, і у мене <laughs> щось відбувається в голові. Менше, менше чоловік починає як партнер ем, дивувати жінку. Ну, якось м, Виконувати оці чоловічі е, функції, так? Піклуватися про жінку, дарувати подарунки їй, тощо, тощо, тощо. А деякі потенційні партнери просто приходять, заряджаються і вирішують свої справи, ну, тобто вони зарядилися і все, і пішли в розгул, так? А насправді, насправді потрібно дякувати цій жінці, яка просто в ресурсі і поділилася цією енергією. Просто через комунікацію, просто через присутність з таким партнером, чоловіком. Такі жінки також є. А... І отак. Ну, це свого роду як а-ля вампіризм, але е, якщо так стається, то варто замислитися, чи, чи потрібен вам такий партнер, який просто бере і нічого не віддає. Е, тому що, ну, це як несправедливо, так, на, взагалі на засадах всесвітніх канонів, законів. І це основна помилка. Е, отакий мінус в партнерстві. Тобто е, чоловікові, партнерові завжди потрібно вчитися дякувати жінці за її енергію, за її... Це ж як муза. Будь-яка партнерша, особливо божественна партнерша, це муза справжня. І якщо її увага повернеться тільки на себе і взагалі в свої плани, в свою власну реалізацію, то чоловік просто зачахне. Ну і повірте, не усі жінки підходять усім чоловікам. Ну, ви ж знаєте, ви самі вже, я просто бачила по статистиці, хто мене дивиться, і вікова категорія вже тридцять плюс і вище, і більше. Тому а, не всі жінки підходять усім чоловікам. Особливо це стосується божественного партнер... партнерства. І просто якщо подивляться чоловіки мої відео, я буду, я дуже зрадію, якщо ви переосмислите щось і виставите для себе пріоритети якісь. І просто е- чоловікам варто знати, якщо якась жінка ресурсна вас доповнила, вас заряджала на якісь дії, вчинки, прогрес, і де у вас був прогрес по діяльності, саме коли, і біля якої жінки ви були в той момент, чи хто біля вас був, яка партнерша, на це варто звертати увагу і просто а, бути з цією людиною, тому що На цьому тримається також світ, на цій чистій енергії, а коли і відбувається взаємообмін. Тобто принцип взаємообміну варто нагадувати оцім чоловікам-партнерам, які заряджаються від оцих ресурсних жінок. І не робити оці помилки, коли ви зациклюєтеся суто на роботі і е, думаєте, а я потім подзвоню, напишу, а я потім там приїду, а я потім вже потім е, оце життя відкладу на десять, двадцять, п'ятдесят років, і все життя проходить, і, і все. А треба жити зараз. Треба жити зараз. Тут і тепер.